Сьогодні буду готувати картопельку і покажу вам. Значить, у формочку чи дечко, що там у кого, беру, відбила м'ясо, поперчила, посолила, виклала на дно. Хто любить цибульку, можна на дно цибульку, потім м'ясо, або на м'ясо цибульку. Я не буду додавати, ми так не любимо. Значить, м'ясо поперчила, посолила, виклала. Далі беру картоплю, нарізаю до довільної форми, як кому подобається. І пер-, перчу, солю, додаю спеції, все за смаком. Додаю приправу для картоплі, чуть-чуть перчику. Все за смаком, кому як подобається. Копчена паприка ось така в мене є, десь з чайну ложечку. Посолити за смаком, майонезу, одну-дві ложечки майонезу і столову ложечку соусу соєвого. Так. Гарненько все перемішую. Розмішала картопельку гарно. Тепер у дечко на м'яско викладаю цю картопельку. Ось так розклала картопельку, влила грам сто водички отак. Тепер накриваю зверху фольгою і відправляю в духовку розігріту сто вісімдесят — двісті градусів до повного приготування картопельки. Так, ось так уже м'ягенька отака картопелька. Пробуйте, м'ягенька. І насипаю сир твердий, потертий на терточку. Гарненько насипаю і ще на декілька хвилин у духовку, щоб розтопився сир. І все, і можна смакувати. Все, відправляю в духовку. Все, дістала я свою картоплю, п'ять хвилинок вона в мене побула ще в духовці, сир розплавився гарненько, притрусила кропчиком зелененьким. Ну, а ви можете додавати гриби, е, помідору, перець, що кому подобається, часничок, цибульку, що кому до вподоби, все можете сюди додавати. Ну, а в мене сьогодні така картопелька. Ось така картопелька. Всім смачного, готуйте і смакуйте!